Доброго дня, шановні студенти. І так, яка у нас буває в цілому проблема в наших справах? Ну і перше, саме основне, це коли ми нічого не розуміємо. Ну, в сенсі, коли ми стикаємось з певними кресленнями, ну і з певними даними. Ну і в цілому ми просто не розуміємо. Наприклад, ось перед вами є креслення, який звичайний чоловік, ну, не розуміє, що воно і як воно. Ну а на ділі це звичайне креслення. А навіть дуже розумна людина не одразу зможе розібрати, що це за креслення. І тема, яку ми хочемо вивчити, це аксонометрія. Це якраз вивчення та побудова на основі плоских креслень об'ємних предметів. Тому що вирішення складних та незрозумілих нам креслень — це зображення об'ємних предметів та деталей, які ми, наприклад, хочемо передати. У даному випадку це прості деталі. У випадку з складними деталями це може бути, наприклад, автомобіль, літак чи будь-який ще предмет, який вам може прийти в голову. І, наприклад, коли ми зображаємо його на кресленні, для нашого сприйняття це набагато краще. Наприклад, об'єм чи ще щось. З вами два основних види зображення — це таксономічне креслення, а також аксонометричне креслення, ну і технічний малюнок деталі. В принципі, вони дуже схожі на одне одного, але ліва більш правильна, більш такий черченський варіант, а справа більш такий вільний варіант. Ну, для того, щоб у пришвидшеному форматі, що зображено і щоб краще було пояснити комусь. А ось і стандартне креслення, яке ми можемо бачити. Ну і тут ми бачимо рамку і основний надпис. Але ми бачимо три основних види деталі. Тут ми бачимо головний вид, вид зліва та вид зверху. По факту це три проекції, три прямокутні проекції. Ну і ось на основі цих трьох креслень, на основі трьох видів. Ну і не зовсім зрозуміло, що зображено. Ну і тут спеціально було додано аксонометричне креслення. Це об'ємне зображення, ну і за допомогою якого ми можемо просто зрозуміти без якихось там складних предметів, ну як воно буде виглядати в реальності. Ну і ось перед вами є сторінка з книжки. Тут є опис, ви можете з ним ознайомитись. Ми бачимо з вами у лівому нижньому кутку. Це малюнок 59, це два види. Це два види, один зверху та один головний, та дві деталі. Ось приблизно ось так вони виглядають. По суті, це два зображення аксонометричних проекцій, це два варіанти зображення об'ємних проекцій. Зліва бачите діаметричне та справа ви бачите ізометричний. Усе це разом називається аксонометрією. Це для вас будуть якісь нові слова. Ну, для вас я перекладу з грецької, це вимірювання по осям. Тобто, щоб виміряти цю деталь, треба відкласти по осям певний розмір. Ну і така назва Аксонометрія — виміряння по осі. Може, ви часто бачили такі ігри, які використовують ізометрію. Тобто, коли у нас є три осі, це вертикальна, горизонтальна та вісь об'єму. Ну і всі вони знаходяться на однаковій дистанції біля одне одного. Ну і звісно, вони під кутом 120 градусів. Також є диметрична проекція, вона знаходиться зліва від вас, або інакше, як її називають, фронтальною геометричною проекцією. Тобто у нас є деталь, грубо кажучи, головний вид. Ну і, наприклад, якщо у вас там щось заклинуло, щось там глючить вас, то ви, мабуть, щось можете приблизно таке побачити. Так, перед вами зараз скріншот підручника. Ну і тут показано, як побудувати ці осі. Тут можемо познайомитися з правими частинами осі ізометрії. Вертикальна ось буде одинакова, ну як і всюди. А ось X і Y будуть під углом 120 градусів. Ну і такий маленький лайфхак для того, у кого є бумага в клітинку. Можна аксонометрію накреслити навіть без транспортиру. Ну і просто відступивши 5 клітиночок вправо. Ну а також 3 клітинки вгору. Ну і поставити крапку і з'єднати з центром. Ну і в цілому виходить от така річ. І на основі даних осей ми з вами будемо будувати таку плоску деталь на основі плоских креслень. В реальності дана деталька має певний алгоритм побудування. Ну і зліва ви бачите алгоритм даної деталі, як її побудувати. Зліва в алгоритмі ми бачимо дизометричну проекцію, а справа ізометричну проекцію. Тут би я хотів зупинитись, хотів би пояснити, у чому різниця. Коли ми кажемо про диметрію, так, про лівий варіант. Ну і чому більшості з вас не подобається лівий варіант? Коли ти дивишся, розміри в диметрії начебто спотворюються. І діло в тому, що усі розміри встановлюються у натуральному масштабі, ну а глибина встановлюється у два рази менше, ніж є вона на самом ділі. У відмінності, як, наприклад, у ізометрії, де усі розміри відкладаються, які вони є. Тому, на мій погляд, вона набагато простіша і краще. У нас є розміри, вони будуть вказані тут. Вам треба буде вказати осі, але я вам хочу показати один такий навчальний відеоролик. Зараз він запуститься. Ви бачите? Щось пропало, мої хлопці.
Та ми всі тут, тут, не переживайте.
Так, дивіться, у вас тут з'являється деталь. Ну, як вона будується? Спочатку вона формулюється в габаритні розміри, ширина та поглиблення, піднімається трішки вверх, формується висота деталі та з'єднується. І за допомогою ізометричних проекцій вона закінчується. По факту перед вами вже має бути алгоритм побудування ізометричної проекції. Вам щось видно чи ні? Скажіть, будь ласка.
Все замечательно видно.
Добре, все в принципі просто. Ось навіть є таке спеціальне відео навчальне побудувати цю деталь. Ось тут є готовий варіант, тут є поетапний, так скажем, алгоритм побудування. Ну або якщо вам так складно з відео. А от є і саме відео, якщо вам так легше. Можу вам і ще раз його показати. Тут чомусь не указані осі, не дуже правильно зроблено. Тут нема осей. Тут вказується, ось повторяю, як треба починати з габаритів. Ви відкладаєте по трьом осям. Починаємо з глибини, ширини, а потім вже переходимо на висоту. Потім добудовуємо там фронтальний вид. Зараз ще раз включу відеоролик. Тут добудовується головний вид. І якби також воно в об'єм туди виходить. Так, може, це дуже виглядає складно, але, на мій погляд та на мою думку, це в принципі легко. Якщо слідувати, звісно, паралельним лініям. Тобто всі лінії, які у вас вказані по осям, вони мають бути паралельні. Ось, наприклад, де вказано 20, ось і ці дві лінії мають бути паралельні. І ні в якому разі не можна виходити від цих кутів. Ну і ось такий спосіб. Дякую за увагу.